Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. З'явився обмін душ, і ми вже бачимо всіх представлених героїв, яких нам пропонують. І тепер постає питання, кого ж краще обрати і як зробити цей вибір. Тому хочу зауважити, що в виборі героя ви маєте насамперед відштовхуватися від власних потреб і від наявності інших героїв, куди саме не вистачає героя в атаку чи в захист, чи потрібен лікар конкретного кольору, чи більше знадобиться масовик в команду, чи герой по трьох і так далі. Тож вибір лише за вами. І саме ви найкраще знаєте, хто з героїв підійде найкраще в команду. Я ж спробую потрішки розповісти про кожного, де їх краще використовувати і дати свої суб'єктивні поради. Отож, кого нам пропонують за десять героїв, давайте розглядати про всіх по порядку. Viscaru – герой місяця дві тисячі двадцять другого року, можна сказати, не такий вже і старий. Він масовик, двісті двадцять відсотків шкоди по всіх і ставить паразитів ворогам. Але він повільний, тобто його використання – це переважно швидкісні режими. Ну що, в принципі, можуть бути турніри без відхилу, адже він ставить паразитів, яких не можна вихиляти. Якщо він є в наявності, то, звісно, можна його використовувати, якщо ж нема, то варто подумати, чи настільки він потрібен, щоб віддати десять героїв, чи краще придивитися на когось іншого. Далі в нас йде новий герой місяця двадцять третього року Гілліган. Щось дуже швидко його сюди списали. Гілліган специфічний герой. Він з повільним набором мани, триста відсотків по трьох б'є, що є мало, але його мана розганяється завдяки бафам ворога і може з шансом шістдесят відсотків обійти захисні бафи. Для захисту він не підходить. Зустрічала його декілька разів, взагалі проблем нема від нього. І це з моїми середнячковими героями. Для атаки, щоб він швидше заряджався, треба шукати забафаного противника, тобто теж не завжди його можна використати. Тому, на мою думку, краще поберегти свої десять героїв до наступного разу. З героїв природи за десять пропонують взяти Хризоліта. Це ніндзя і мана в нього заряд. Він наносить шкоду і ще й травить ціль отрутою та осліплює. За ікс один по цілі двісті сорок відсотків і двісті двадцять отрути, що небагато. ікс два двісті вісімдесят відсотків цілі і ближнім ворогам та чотириста тридцять вісім отрути. А максимально за ікс три це по всіх триста двадцять відсотків шкоди і сімсот шістдесят чотири від отрути. Ну і плюс відсоток осліплення теж буде збільшуватися з зарядами. І шкода від отрути при повній прокачці теж буде вищою. Я думаю, що за десять це ще непоганий варіант, хоча рівень шкоди за ікс один та ікс два заряди не такий і високий. Найефективніший він, звісно, на ікс три, але його ще рятує те, що має шкоду від отрути, і на ікс три цієї шкоди взагалі хороший рівень.
Та й осліплення теж завдасть клопотів противнику. Далі Кравкраш. Він теж відносно новий герой. Він вже вийшов після закінчення безодні. Його особливість в тому, що не дозволяє воскресити ворогу союзників і поставити ефекти на воскресіння, як от з нових героїв Зелений лицар, наприклад, робить. А ще нанесе чотириста тридцять відсотків шкоди цілі і незначну шкоду ближнім ворогам з середнім набором мани, що не так і багато, зважаючи на сучасні мірки по нових героях. Кравкраш, незважаючи на свій грізний вигляд, більше герой атаки, адже допоможе боротися проти воскресіння, якщо в команді противника є, наприклад, Мама Півночі чи Дабрія. Якщо в вашій команді розрахунок на воскресіння, то так, він трішки підпсує картину. Якщо ж ні, то значних проблем не додасть. Але все одно, як на десять героїв, це ще непоганий варіант. І герой льоду – це герой місяця двадцять другого року Айріс. Вона може бути корисною лише в ролі диспелера, але хоч і швидка, але рівень шкоди в неї невисокий. Вона цікава тим, що фактично ворог не може протягом трьох ходів накласти бафи. Вірніше, він їх накладає, але вони знімаються в кінці ходу під її ефектом. Але якщо на противнику стоїть, до прикладу, захист від негативних ефектів, то вона цей свій ефект не накладе і, відповідно, нічого не задиспелить. За п'ятнадцять нам пропонують костюм Сешат. Костюм Сешат наносить лише триста сімдесят відсотків шкоди цілі, щоправда, зі швидким набором мани. І перед тим ще забирає підсилення у цілі і ближніх ворогів. Ну і ще є прислужник, який клонує себе кожні три ходи. Але з її статами і рівнем шкоди вона зараз майже нічого не вирішить в грі. Якщо є в наявності, то годиться і можна використовувати. Але якщо нема, то хіба заради диспелу її можна брати, але п'ятнадцять героїв за це доведеться віддати. З героїв святині за п'ятнадцять нам пропонують Вольфганга. Він масовик двісті п'ятдесят відсотків і зменшує шкоду, яку він отримуватиме, на п'ятдесят відсотків. А ще через чотири ходи полікує всіх союзників овер на шістсот. Це приблизно біля тридцяти відсотків. Тобто він масовик і лікар два в одному. Звісно, такий рівень шкоди це теж мало. Наприклад, порізаний швидкий Юпітер більше нанесе, чи швидкий Огіма, але на обмін дають або нових гірших героїв, чи просто старіших, вміння яких відносно нових вже гірші. Тож, якщо обирати між трьома жовтими героями, яких нам пропонують, то я би радила все ж його, бо він ще й і лікар, як і Ліденброк, і шкоду наносить. Наступний Конгалах, він герой з безодні, він наносить триста десять відсотків зачепленим цілям і триста десять відсотків рандомним чином по чотирьох ворогах, але в нього повільний набір мани, тож він підпадає під категорію пришвидшені режими. Хоча і на звичайних режимах він доволі боляче може зробити, якщо ультане в захисті, але в такому випадку потрібно мати для нього хороше прикриття або накидати ману, щоб він швидше спрацював.
Далі Астерій. Він герой по трьох, триста шістдесят відсотків з середнім набором мани. Ще якщо на ворогу є якийсь баф, то він скоротить тривалість його дії на один хід. Ще дасть опіки протягом трьох ходів, які наноситимуть сто один шкоди і мінус шістнадцять відсотків захисту кожного ходу. Схоже, як і до Вольфгана, він ще непоганий варіант для вибору. І для атаки та захисту може підійти. А ось вже Glenda, як на мене, трішки нижчого рівня від них. Вона лише двісті сімдесят відсотків по трьох наносить з середнім набором мани. Щоправда, в наступні чотири ходи до її вміння і її ближніх союзників ще сорок відсотків буде додаватися. Тобто, якщо біля неї ще масовика поставити чи героя по трьох, то це буде ефективно. І очищає недуги всіх союзників. Як на мене, герой не дотягує, щоб давати за неї п'ятнадцять героїв. Шкода невисока, а щоб зробити більшу, треба її зарядити в наступні чотири ходи після її ульти і її союзників. Хіба що ближні союзники вже заряжені, то спочатку нею ультувати, а потім вже ними. Але це більше в атаці контролювати можна, тому я б її не брала. Мені потрібні герої льоду, але це не той варіант. Якщо так десь випаде, то одна справа, а так ні. Герої за двадцять. В цю категорію зазвичай потрапляють найкращі герої, і в принципі тут вже можна когось собі придивитися. Хоча я колись собі Людвіга за п'ятнадцять забрала, тому раз на раз не приходиться. А за двадцять вже бачимо героя Дюн Хонсу, а це вже відносно нові герої і хороші герої. Він дуже швидкий і дає чотириста двадцять п'ять відсотків шкоди цілі. Показники в нього хороші, а ще він, якщо доб'є цілі, то отримає п'ятдесят відсотків мани. Я його не маю, але мені іноді доводиться ним грати, і він чудово відіграє. А ще пасивки плюс до шкоди і решти його вмінь. І його можна і в захисті використовувати, і в атаці. Тож, якщо потрібен такий герой, то його можна брати. Далі професор Ліденброк. Вона повільний оверлікар. Ще вона очищає недуги у всіх союзників і тікаючий відхил обновиться, якщо герой отримає недуги. Вона корисний герой, але якщо потрібен лікар такого плану. Якщо ж є схожі, наприклад, Вівіка в костюмах, Клеопатра чи хтось інший, то нема сенсу її брати. Любей з сім'ї королівства. Він герой по трьох і шкода така ж, як і в Астерія, триста шістдесят відсотків, і він теж середній. Ще він прикликає прислужника всім союзникам з шістнадцять відсотків ХП і сімнадцять відсотків атаки від героя. Це якщо героя зробити на фул, то прислужники матимуть триста двадцять життя і сто вісімдесят один атаки. А ще вони даватимуть шістдесят відсотків контратаки, поки їх не знищити. Цей герой хороший варіант на атаку та захист, бо це і шкода, і прислужники, а це вже додаткове ХП, і плюс вони ще й з контратакою. Знову є горгулья на вибір, це Хоенверф. Він швидкий шотер, чотириста п'ятдесят відсотків шкоди цілі, і дає цілі паразита з божевільною атакою, якого вихиляти можна на тридцять відсотків, а якщо це не зробити, то за чотири ходи паразит взірветься і нанесе сто п'ятдесят шкоди.
Ну і звісно, як і всі горгульї, обростає кам'яною шкірою після ульти. Теж непоганий варіант і на атаку, і на захист, адже можна швидко заблокувати когось з ворогів, щоб не ультанув, аж поки він не вихиляє цього паразита або той не взірветься. Хоча і Хоенверфу може скласти конкуренцію Астерій, тут вже питання потреби. Чи потрібно, щоб більше шкоди наносив, як Астерій, чи щоб швидко міг заблокувати одного з ворогів на деякий час. Ну і шкоду, звісно, теж нанесе. І залишився герой льоду Квінтін. Належить до сім'ї воронів. Швидкий шотер чотириста двадцять відсотків шкоди цілі. І ціль ще отримує сто відсотків шкоди за всю отриману шкоду союзниками протягом чотирьох ходів. Це він ставить таку міточку, яка протягом чотирьох ходів може фактично добити ціль, залежно ще скільки шкоди буде нанесено. І виходить, що можна бити іншого героя чи героїв, і заодно доб'ється помічений герой. І це насправді дуже добре працює. Єдине, що ворог може захист поставити або полікуватися, але Квінтін швидкий, то, наприклад, від лікаря швидше набере ману, так як вони переважно повільні і середні. А от захистом як же пощастить, але то про багато вмінь так можна сказати. Отож, по героях все, насправді цього разу, як на мене, кращий вибір і новіші герої. І хоч я завжди говорила в попередніх відео, що за десять краще не брати, але цього разу Хризоліт і Кравкраш при потребі можуть згодитися. Та й за п'ятнадцять є вибір. Я би виділила Астерія, Вольфганга і Конгалаха. Звісно, герої не нові, і їм важко змагатися з тими, що виходять зараз. Але добре, що є така можливість обрати собі раз в три місяці героя, який може закрити якусь прогалину, особливо якщо є зайві п'ятизіркові герої. А кого думаєте обрати ви або вже обрали, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я, до прикладу, роздумую над Вольфгангом, бо я так і не спіймала ніде жовтого героя, а мені їх треба. А в нього і шкода по всіх, і відхил, і ще й сім'я з Людвігом активується. А Ліденброк мені не підходить, бо лікарів маю багато. Отож, сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це так, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А на цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. І всім миру та добра, до зустрічі!